Судова реформа на старті. 28 березня набирає чинності закон про забезпечення права на справедливий суд. Експерти називають це першим кроком у реформуванні судової системи. Які зміни чекають на українські суди? Далі у розповіді наших кореспондентів.
Більшість івано-франківців розраховують на радикальні зміни у системі правосуддя. Соціологія, проведена наприкінці 2014-го, показала – таких половина опитаних. Загалом на заході України понад 70% впевнені у високому рівні корупції серед суддів. Ще третина заявила про вплив олігархів і політиків.
Багаторічна наша мрія про те, що не повинна на суд, на суддів, на судову систему впливати законодавча і виконавча влада. Тобто ні Верховна Рада, ні президент.
Першим кроком до реформування судової гілки стане закон про забезпечення права на справедливий суд, який набирає чинності наприкінці березня. Експерти вже назвали головний його недолік – можливість впливати на суддівську кар'єру. Президент, як і парламент, надалі зможуть переводити суддів та ліквідовувати суди.
Бачимо, коли розглядаються різні законопроекти, от, навіть ті, які приймаються, то завжди є бажання вплинути на систему. От. Питання, чи може система, яка сьогодні вже сформована, мати шанс до такого швидкого самоперезавантаження і самоочищення? Питання, тому що різні думки лунають.
Політичний вплив здатен змінити суддів, але не принципів роботи самої системи, яка нині існує. Фахівці стверджують, українському правосуддю потрібні глобальні перетворення, такі як зміни до Конституції.
Судова реформа не може відбутися без змін до Конституції, повноцінна судова реформа. І друга обов'язкова складова – це зміни до процесуального законодавства. Ті зміни, якраз які дадуть відчутний результат, коли людина йде до суду і вона бачить, що правила прості, суди не відфутболюють її.
Державі все одно потрібен суд. Чи він буде в такому складі, як ми зараз, чи він буде в іншому складі, але все одно треба буде опиратися на суд.
Попри недоліки, новий закон має і переваги. Одна з суттєвих – запровадження конкурсного відбору на всі суддівські посади.
Конкурс на всі суддівські посади. До цього часу призначення, наприклад, суддів до апеляційних судів, до вищих суддів, до Верховного суду фактично відбувалося без конкурсу за різними протекціями, з використанням хабарів десь.
Після того, як закон вступить у силу, всі судді повинні пройти переатестацію. Крім того, на кожного складуть досьє, яке міститиме дані про кількість прийнятих та скасованих ним рішень, загальне навантаження, інформацію про відповідність стилю життя легальним доходам.